Придбала собі таку класну вмістку сумку для пляжу. Вона із соломи, дуже гарно зроблена. І саме найголовніше, що вона велика. В мене тут поміщається три пляжних рушники. І якраз сьогодні я її хочу випробувати, тому ось так вона виглядає, вона досить вмістка і дуже зручна. Сьогодні плюс 35, і ми вирішили провести цей день біля моря. Зазвичай, якщо ми їдемо на пляж на день, то обираємо пляж Маріна ді Веккіано. Це чудове місце для усамітнення, тому що на цьому пляжі небагато людей і в основному це місцеві. Чисте море, доглянутий пісок, стоянка для автомобілів та можливість обрати між платним місцем відпочинку з шезлонгами та парасольками та вільним пляжем. Навколо гарні пейзажі, дюн та далеких гір. Взагалі цей пляж вважається заповідною зоною під блакитним прапором. Ввечері донька захотіла піти до кінотеатру, тому що була прем'єра мультфільму «Думками на виворіт 2». Ми не бачили першої частини, але друга нам дуже сподобалась. Дуже класний мультик для діток, пізнавальний.
Riley sbaglia un gol fatto e la coach prende nota. Sì, questa è la strada.
В нас же наступний день, спека не відступає в Італії, тому ми вирішили зранку піти до парку. І також я вирішила купити собі кави, щоб якось трохи проснутися. По дорозі зайшли в магазин косметики, та я придбала собі нову сиворотку під очі. Дуже легку, якраз чудово на літо. Це косметика від фірми Giardino Cosmetico. Це антивікова сиворотка з квітами лотосу та білого чаю, та також купою всяких корисних вітамінів. Така незвична упаковка, наче лак для нігтів з дозатором. Буду пробувати.
Також придбала собі пінку для вмивання від Himalaya Herbals з німом. Нім – це індійський фітозасіб, є також антисептиком. Ця пінка добре запобігає зайвої жирності шкіри, всяких висипів, подразнень та чудово вирівнює колір обличчя. Придбала і догляд за волоссям, це спрей без вмивання для гладкого волосся з ефектом шовку. Дуже мені подобається ця лінія. Ввечері я вирішила приготувати фенхель за новим рецептом, який я піддивилася в інтернеті. Він досить простий, треба його очистити від зайвих кусочків та ось так нарізати слайсами, але так, щоб вони не розпадалися. В підсолений окроп кладемо наш фенхель, накриваємо кришкою та даємо проваритися десь 10 хвилин. Паралельно до фенхелю я вирішила приготувати курочку каррі. Перед цим я обсмажу трохи цибулю до прозорості. Потім додаю трошки борошна, щоб потім в мене вийшов такий кремовий соус до м'яса. І вже потім додаю порізану курку і, звичайно, саму приправу каррі. Я не шкодую її, тому що мені подобається такий досить насичений смак. Додаю трошки водички, щоб все це добре протушкувалося. Також трошки приправи та накриваю кришкою. Тим часом мій фенхель вже готовий до подальших дій. Я його трошки остудила, виклала на противень для запікання та посипаю паніровочними сухариками для такої приємної скоринки. А зверху хочу викласти шматочки сиру. Сир я беру, який в мене є, але я думаю, що дуже смачно буде моцарелла для піци. Ось яка смакота в мене вийшла. Запікала я десь хвилин 10, але дивилася, щоб сир гарно розплавився.
Ось така смачна та корисна вечеря в мене вийшла. Дякую вам за увагу та підписуйтесь на мій канал.